Президент Зеленський тим часом у своєму зверненні вчора, підсумковому за день, повідомив про те, що план української перемоги, план перемоги України, який має бути представлений американським партнерам найближчим часом, готовий на 90%. Йде мова як про політичні, так і про військові пункти цього плану. Жодної неможливої речі в цьому документі немає. Все прописано дуже детально і більше як на 90% готово. Послухаємо пряму мову президента, далі продовжимо розмову на цю тему вже із гостем нашого етеру.
Протягом усього дня в різних форматах наради з підготовки нашого українського плану перемоги. Реальне наповнення усіх пунктів, військове наповнення, політичне, дипломатичне, економічне, залучення ключові особи за кожним напрямком. Необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру. Для кожного кроку є і чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення. Жодної неможливої речі там немає. Більш ніж на 90% все виписано. І в комплексі цей пакет може забезпечити правильний розвиток ситуації не тільки для України, але й для усіх у світі, хто цінує міжнародне право. Вже на наступний тиждень ми готуємо план перемоги для представлення союзників.
План перемоги – це звучить гучно, звісно, але водночас ми поки мало що знаємо про цей документ. Відомо, що наступного тижня президент Зеленський перебуватиме в Нью-Йорку на засіданні Генеральної асамблеї ООН, де виступить 25 вересня, як це анонсують уже медіа різноманітні. Ну і відбудуться зустрічі українського президента із американським політичним керівництвом, з президентом Байденом, зокрема. Тоді, можливо, ми дізнаємося про цей документ більше всього. Далі продовжуємо розмову про якраз нашу міжнародну політику, діалог із американськими партнерами стосовно далекобійності ударів по Росії. І з Іваном Усом говоримо, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Іване, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Андрію, вітаю всіх глядачів 24 каналу.
Раді вас бачити і чути в етері 24-го. Отже, ми чуємо такі регулярні, скажімо так, повідомлення, анонси від президента Зеленського стосовно документу, який називається «План перемоги України». І тут, знову ж таки, хочеться уникнути завищених очікувань від того, що має статися, коли ми цей вже план самі побачимо На наші очі після того, як його буде презентовано в Америці і кандидатам в президенти, і чинному президенту США. Отже, як би можна було цей документ зараз окреслити з того, що нам відомо? Це така загальна візія України, як війну можна, скажімо так, завершити на наших умовах. Чи це дійсно покроковий детальний план, от виконання якого як механізм фактично запрацює і призведе до результату цілком конкретного? Бо от ми від президента чуємо, що там все дуже і дуже детально прописано, ну буквально покроково.
Ну, насправді треба буде його подивитись. Єдине від себе додам, що, знаєте, це абсолютно нормальна річ готувати подібні документи. Це стосується і глобально-політичних, і значно меншої важливості подій. І на своєму досвіді скажу, як людина, яка там захистила свого часу кандидатську дисертацію, в мене завжди перед і попереднім захистом, і захистом від мене керівництво завжди просило план, власне, перед захистом, потім захистом. Для чого? Для того, щоб було сформовано основний сценарій майбутніх подій. Так само можна перенести і на план перемоги, який Україна повинна презентувати. В принципі, якщо ми згадаємо дискусії, які точились в Сполучених Штатах Америки, ось коли ми 7 місяців не отримували допомогу, то дуже часто звучала фраза, що поясніть нам, який основний сценарій. Тобто план перемоги – це є основний сценарій. Звісно, він називається красиво план перемоги. Насправді для мене це те, як Україна вбачає, будуть розвиватись події і як та чи інша допомога зможе на краще змінити ведення повномасштабної війни, яка в Україні відбувається з 24 лютого.